Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Всім привіт, друзі! Весна завжди вважалась чарівною порою року, і це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості. Отже, цікаві факти про весну. Що навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень. Не раз доводилось чути, що батьки кажуть про своїх дітей, що за весну і літо вони дуже сильно витягнулись. Чи відповідає дійсності думка про те, що діти ростуть навесні і влітку швидше? Багато хто вважає це твердження досить спірним, але вже в наш час англійські вчені підтвердили цей факт. В результаті проведених ними досліджень встановлено, що в першій половині року діти ростуть втричі швидше, ніж з серпня по грудень. Найпершою навесні зацвітає японська сакура. Цвітіння чарівних дерев вишні або сакури справляє величезне враження не тільки в Японії. Починаючи з кінця березня, середини квітня, залежно від кліматичної зони, парки і вулиці різних міст наповнюються рожевими пелюстками і ароматним квітковим запахом. Оскільки вишня цвіте великими суцвіттями, вона символічно асоціюється з хмарами, а в японській культурі піддається сильному впливу буддизму, уособлює ефемерність життя. Зозуля повертається в нашу країну всередині квітня. Наші предки вважали появу цієї птиці символом весни. Зозуля – це пташка, яка сама вимовляє своє ім'я, тому що з грецької вона називається кокус, а з латинської кукульос. У багатьох народів вона вважалась птахом, що втілює душу, провісницею майбутнього і вісницею весни. 20 березня – день весняного рівнодення. В цей час на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. В цей день день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Весняне рівнодення вважається астрономічним початком весни і завжди відбувається 20 березня. В давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважали, що саме з цього дня починається оновлення в природі.
Перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається вп'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. А у рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева в березні, принести її додому, поставити в воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева, наприклад, в листопаді, то нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ в тому, що в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Що стосується фауни, то, наприклад, весною бджоли більш дружелюбні, ніж в інші періоди. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною. Неймовірно, але в цей період комахи більш слухняні і доброзичливі, ніж в інший час. Навесні воскові залози функціонують у тих бджіл, у яких вони недорозвинулися з осені. Зі спостережень бджолярів випливає, що воскові залози бджоли починають посилено працювати при роїнні бджіл з вулика на нове місце проживання. Тим самим природа провокує будівництво нових стільників для нової сім'ї. Ну і наостанок, навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. В порівнянні з іншими порами року, навесні частота дихання в людей збільшується на одну третину. Це пов'язане з тривалим кисневим голодуванням упродовж зимових місяців, коли рослини починають проростати і відповідно більше кисню, наші легені починають працювати інтенсивніше, намагаючись якомога сильніше наситити тіло.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік.
Сьогодні, дітки, ми з вами послухали цікаві факти про весну, пригадали перший місяць весни і поговоримо з вами про те, які ми різні і схожі. Тож приготуйтеся, будьте уважні.
З якої казки ця дівчинка? Так, це Червона шапочка. Давай поглянемо, що вона нам принесла. А принесла вона нам щось таке гарне, незвичайне. Принесла вона скриньку, але вона не проста, а чарівна. Зазирнувши в неї, можна побачити когось. Там хтось живе, єдиний в всьому світі. Тільки він так посміхається. Тільки в нього такі чарівні вушка, такий симпатичний носик. Він ні на кого не схожий, неповторний. Хочеш дізнатися, хто там?
Тож подивись, але не розкривай таємницю, поки кожна дитина не зазирне в скриню. Кого ти там побачив? Так, себе. А як можна назвати вас усіх разом? Діти. Так, а насамперед ви люди, і кожен з вас найважливіша людина на землі. А зараз пропоную пограти в дидактичну вправу «Дорослий та дитина». Подивись уважно на картину і скажи, хто зображений на цьому малюнку? Так, це мама і донька. А ще ми можемо сказати, що це доросла людина та дитина. Чим схожа доросла людина на дитину? Що в них спільного? У нас також є ротик, носик, очі, вушка, ручки, ніжки. А чим відрізняються? Дорослий та дитина можуть відрізнятися ростом, кольором очей, кольором волосся.
Схожа доросла людина на дитину.
Спільна у людей будова тіла, а саме, у всіх нас є ноги і руки, тулуб, шия, голова. Риси обличчя можуть відрізнятись. Очі можуть бути зеленими чи синіми, але вони є в кожного, як і рот, ніс, щоки, лоб, вуха.
Відпочили і продовжуємо наше заняття. Пригадаємо, які ми різні, які ми схожі, поговоримо про добро і толерантність. Тож будьте уважні, приготуйтеся слухати.
Що ж таке доброта? На що вона схожа? Доброта – це співчуття. Доброта – це милосердя. Доброта – це добре ставлення. Доброта – це готовність допомогти. Доброта – це любов. Доброта схожа на сонечко. Що це? Ромашка, троянда, мак, тюльпани. Отже, як це все назвати одним словом? Що це? Квіти. Правильно. Отже, кожна квітка має свою красу, і вона не схожа на інше. Але ми їх називаємо квіти. Листочок, ще листочок, ще, як багато листочків. Отже, вони різні, зовсім не схожі один на одного. Але ми їх називаємо листочки. Собачка, ще одна, ще одна. Малята, подивіться, які вони різні, не схожі один на одну. Але вони собачки. Ми їх так називаємо. Це хто такі? Котики. І вони теж різні. Але ми їх називаємо одним словом котики. Дітки, квіти, листочки, собаки і котики дуже різні, але вони мають право існувати на планеті, мають право на добре ставлення до себе, на любов, піклування, дружбу. Ось планета Земля. На нашій планеті величезна кількість країн. Кожна країна особлива, і жителі, які заселяють ці країни, теж особливі. Люди різні, зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми розмовляємо на різних мовах, у нас різні звичаї і традиції, але ми всі єдині в одному. Ми люди. Для того, щоб всім на землі жилося добре, щоб ми могли розуміти інших, потрібно виховати в себе терпіння. Треба бути добрим, робити добрі вчинки, допомагати один одному, дружити, любити і піклуватися.
Мудрі люди придумали прислів'я про добро. Давайте ми їх прослухаємо. За добро добром платять. Добро перемагає зло. Хто людям добра бажає, той і сам його має. Які мудрі слова, малята. А тепер давайте розглянемо з вами різні ситуації, можливо, і у вас в житті таке траплялося. Якщо ви вважаєте, що так можна вчиняти, плескайте в долоньки. А якщо ні, якщо когось ображають, тупайте ніжками. Правильно, малята, не можна сваритися. Молодці, і дражнитися теж не можна. Правильно, малята, допомагати і співчувати обов'язково потрібно, якщо ви добрі люди. Так, малята, не можна так вчинити. Так, а ось дружити, грати разом завжди можна і обов'язково навіть потрібно. Молодці, малята. Звичайно, не можна так вчиняти, не можна сміятися над людьми, а особливо над людьми з особливими потребами. А ось так потрібно робити. Правильно, малята, в цьому і є добро, піклування і любов. Отже, малята, давайте зробимо висновок. Стався до ближнього так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Я впевнена, малята, що ви дуже добрі дітки і завжди робите правильні вчинки.
Любі діти, роззирніться, на екран ви подивіться. Це планета, ось наш дім, місце кожному є в нім. На нашій планеті Земля величезна кількість країн. Кожна країна особлива, і жителі, які заселяють ці країни, теж особливі. Люди різні, зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї і традиції, але ми всі єдині в одному. Ми – люди. Люди на світ народжуються різними, не схожими, своєрідними. Щоб інших ми могли розуміти, потрібно терпіння у собі виховати, бути добрим, толерантним по відношенню до інших людей.
А що ж таке толерантність? Толерантність – це повага права іншого бути таким, який він є. Толерантність – це милосердя, це доброта душі, це співчуття, повага, дружба – це терпіння. Це емблема толерантності. Це земна куля, навколо якої кольорові долоньки. Емблема символізує дружбу і толерантність між народами. Наша Україна багатонаціональна. У ній живуть представники різних національностей і народностей. Люди навколо нас – це частина нашої батьківщини. Ми повинні ставитись до всіх без винятку з повагою, робити добро незалежно від кольору шкіри. Важливо не тільки жити в мирі й злагоді з народами різних країн, але й вміти дружити зі своїми однолітками. Не можна бути байдужим до чужого горя. Потрібно завжди пам'ятати, що кожен з нас може допомогти тому, хто потребує нашої допомоги. Дітки, я пропоную разом вивчити декілька прислів'їв та приказків про дружбу. Нема друга – знайди, а знайшов – не загуби. Дружба дорожча за золото. Дружба, мов дзеркало, розіб'єш – не склеїш. Старий друг кращий нових двох. Сам гинь, а товариша виручай. Дітки, запам'ятайте ці приказки, прислів'я про дружбу. Не забувайте допомагати тому, хто потребує вашої допомоги. Вчіться дружити і будьте завжди толерантними. Дякую за увагу. До побачення!